Усім привіт, вітаю на своєму каналі і давайте перейдемо до огляду криптовалютного ринку. Вчора була відкрита одна угода по монеті TIA. В огляді вчорашньому я її не розбирав, проте там був дуже схожий графік з оптимізмом, який я розбирав. От я виділяв ось цю зону і очікував в ній реакцію. Бачимо, що реакція відбулась. Проте на монеті TIA мені більше в моменті сподобався на молодшому таймфреймі Price Action. Бачимо, що ціна прийшла в годинний блок, отримала чудовий відкуп поглинання, яке працювало ось цією ліквідністю. От в моменті в нас утворився BPR або інверсійний імбаланс. От, і від нього я відкрив угоду в лонг. В даний момент бачимо, що ціна йде вверх, очікую на take profit, а стоп я переставив вже в беззбиток. Ось сюди. Ідемо далі. Монета WIF. Бачимо на 4-годинному таймфреймі бачимо, що ціна працювала з ліквідністю. Також, якщо взяти до уваги ось цей глобальніший імпульс, то ми вже виконали тест зони OTE. Sweep, і вже у нас пішла зміна характеру. От, відбувся confirm. В даний момент я очікую два розвитка подій. Перший – це корекція в зону OTE по відношенню до цього імпульсу. Або і тоді вже тут при утворенні сетапу я буду відкривати угоду в лонг. Ось приблизно такий рух я очікую. І за таргетом на ось цей 4-годинний імбаланс. А варіант другий, якщо ціна, наприклад, спочатку піде на тест цього 4-годинного імбалансу, також виконає sweep ось цього пула ліквідності, тоді при творенні сетапу можна буде розглянути шорт-позицію якраз з таргетом на тест зони OTE. І тоді вже тут шукати лонг-позицію.
Оптимізм. Як я вже говорив, ми бачимо, що ціна отримала в цій зоні реакцію. Зараз потрохи йде вверх. У нас є чудові таргети у вигляді ось цих рівних максимумів. Це такий локальніший таргет. Більш глобальніший таргет – це ось цей пул ліквідності. І вище також у нас є пул ліквідності. От тому в даний момент бачимо, що на годинному таймфреймі у нас є імбаланс, проте ціна вже виконала його тест, мікротест такий. Тому якщо в майбутньому ціна прийде на глибший тест, наприклад, зони 0,5 або повного перекриття, тоді в цій зоні я буду очікувати на розворотну формацію. Також бачимо, що на менших таймфреймах М5, М15 у нас йде order flow, ціна знімає ліквідність, і от в цій зоні я буду очікувати на щось подібне. Йдемо далі. Монета Doge. Також бачимо трендовий рух вверх. У нас є закріплення, тобто confirm. Бачимо, що ціна вже виконала тест зони OTE. Проте у нас залишилася ще ось така компресія. Якщо, наприклад, буде повторний тест цієї зони і зняття цієї компресії, тоді я вже буду розглядати лонг позицію з таргетом на зняття ось цієї верхньої компресії. Ось так. Ось такий огляд сьогодні. Дякую усім, бажаю всім профіту.